Комітету фінансів, податкової та митної політики. Олексію, я вас вітаю. І таке питання загальне.
Вітаю вас.
Загальне, хочеться зрозуміти вашу думку, тому що по-різному кажуть, хтось називає це підвищення і повернення обов'язкового ЄСВ з 1 січня правильним, але дещо запізнілим кроком. Хтось говорить про тиск на білий бізнес, а хтось говорить про те, що для юридичних осіб нічого не зміниться, але от наймані працівники, фізичні особи, вони постраждають. Ваша думка, як підвищення податків вплине на економічну ситуацію і конкретно давайте говорити саме на діяльність фізичних осіб-підприємців?
Дякую за запитання. Дійсно, це можна назвати податки військового часу, податки військового бюджету. В нас на цей рік заплановано 2,2 трильйони видатків військових. Для розуміння, в 2021 році весь наш український бюджет становив 1,4 трильйона. І тому сьогодні дійсно ті гроші, які ми плануємо залучити завдяки збору цього податку, а це майже 141 мільярд гривень за 25 рік, вони всі підуть саме на посилення обороноздатності нашої держави. Я окремо хотів би наголосити на деяких пунктах, які прийняла Верховна Рада, важливих, про які ви не проговорили. Це, по-перше, Верховна Рада залишила військовий збір для наших захисників та захисниць на рівні 1,5%. По-друге, соціальні виплати, пенсії, стипендії та доходи, які не підлягають оподаткуванню ПДФО, військовим збором не будуть обкладатись. І по-третє, для фізичних осіб не обкладається військовим збором облігації внутрішніх державних позик, ОВДП, зокрема військові облігації. Тому ще раз повторюсь, дуже було насправді складне рішення, складне не тільки для депутатів і уряду, а складне для всіх українців. Ми розуміємо, що сьогодні дуже важко нашим підприємцям, але ми вдячні кожному, хто сплачує сьогодні податки, робить робочі місця, саме завдяки вам держава відчуває себе більш потужною, і ми навіть показуємо серйозний результат нашим партнерам, які надають нам підтримку, розуміючи, що ми консолідуємось на внутрішніх заохоченнях бюджетних.
Так, якщо ми говоримо про партнерів, то які підсумки міжнародної співпраці за минулий рік ви як депутат, як член парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики можете зараз назвати?
Дякую за запитання. Ну, ви знаєте, давайте будемо говорити про ті пункти, які будуть цікаві і важливі для наших телеглядачів. А я, по-перше, виділив би те, що гривня була стабільна весь 24 рік, а це дуже важливо. Пенсії та державна допомога була сплачена своєчасно і в повному обсязі. Золотовалютні резерви на 1 грудня склали майже 40 мільярдів доларів. І можна об'єктивно сказати, що міжнародна фінансова співпраця була минулого року дійсно успішною. За це ми маємо подякувати перш за все президенту та його команді, яка працювала на міжнародній арені. І я вважаю, що є і заслуга в цьому питанні Верховної Ради, яка дуже швидко приймала всі реформи, про які говорили наші партнери. Ще декілька слів про міжнародну підтримку. Загалом, за підсумками 2024 року, Україна отримала бюджетну підтримку від 11 партнерів. За даними Міністерства фінансів, загальна сума допомоги склала майже 41 мільярд доларів. І ми повинні знати ці країни, які найбільше нам допомогли. Це Європейський Союз 17,3 мільярда доларів, США 8,3 мільярда доларів. Завдяки МВФ ми отримали майже 5,3 мільярда доларів. І також значну допомогу надала Японія нам 4,4 мільярда доларів та Канада 1,8 мільярда. Ну, такі програми великі, як МВФ, ми повинні були виконати завдання з 48 маяків для того, щоб отримати в подальшому загальну суму в 15 мільярдів доларів, 15,5 мільярдів. На сьогодні ми виконали вже 29 і отримали 9,8 мільярдів. Ну і продовжується серйозна співпраця за програмою Ukraine Facility.
Так, і скажіть, будь ласка, що нам, якщо ми, в принципі, говоримо про те, що своєю стійкістю під час цієї війни економіка завдячує міжнародним партнерам і, звичайно, Збройним силам України, тобто ми говоримо про великі вливання в бюджет України, як нам утримувати цю міжнародну допомогу на потрібному нам рівні? Ви кажете, ми виконуємо всі маячки, ми їх дотримуємося. Які завдання у нас, можливо, на найближчий рік? І знову-таки зовнішнє фінансування, якщо говорити станом на цей час, воно нам дає себе спокійно тримати, виправляйте мене, включно з початком 26-го року, чи не так?
То ми розуміємо сьогодні, що нам потрібна на 25-й рік фінансова допомога зовнішня майже на 38,5 мільярдів доларів. І, звичайно, наші партнери, перш за все, готові нам допомагати цими грошами, які йдуть на соціальні виплати, саме тому, що ми консолідуємо сьогодні на реформах і прийняття рішень стосовно внутрішньої консолідації, внутрішніх надходжень. Я вважаю, що такий перший і вагомий крок у посиленні власної спроможності Україна дійсно зробила під час розробки і прийняття бюджету на 25-й рік. Ми показали готовність діяти, ну, попри всі несприятливі умови. Державний дефіцит бюджету було скорочено на 4,7%, а державний борг у відношенні до ВВП зменшено на 3,5%. І це бачать наші партнери.
Дійсно, схвальні відгуки від наших партнерів отримала національна стратегія доходів до 30-го року. Цей документ показує наміри України збільшувати доходи бюджету на такій стійкій основі. І для мене цей документ, по-перше, ну, перше і найголовніше, стосується реформи митниці і реформи податкової служби. Для розуміння, податкова за минулий рік забезпечила надходженнями до бюджету всіх рівнів понад 1 трильйон 566 мільярдів гривень, а внесок митниці в майже 590 мільярдів гривень за минулий рік. Але ми розуміємо, що це точно не, скажімо так, максимальна цифра, яку ми можемо отримати. Саме тому були проголосовані закони про реформування і перезавантаження митниці. Ми плануємо, що після конкурсу, проведеного завдяки участі наших міжнародних партнерів, державна митниця зможе збільшити надходження від 100 до 300 мільярдів гривень на рік. Також про це говорив і президент, вже розроблений законопроект про перезавантаження нашої податкової служби і реформи податкової служби в цілому. І дуже велика концентрація йде саме на цифровізації нашої податкової служби, на зменшенні людського фактору. І все це, я ще раз повторюсь, бачать наші партнери, і саме завдяки цій консолідації, концентрації на внутрішньому ресурсі ми отримуємо постійну фінансову допомогу, ну і, звичайно, завдяки роботі нашому всьому міжнародному блоку.
Ну,